А за моєю спиною кадри сутичок у місті Черкаси біля Свято-Михайлівського собору. Там виникла бійка між, між представниками П Ц У і вірянами У П Ц М П. Про це почали говорити соцмережі, почали е, говорити про це медіа. Військовий капелан Володимир Петько заявив, що собор переходить до Православної церкви України, буде він гарнізонним. Голосування громади за таке рішення не було, на це вказує Суспільне. Під ранок до храму прийшли віряни і митрополит У П Ц М П Феодосій, і згодом виникла бійка. Наразі, а, в, ну, взагалі протягом дня ситуація, я впевнена і зрозуміло, що буде змінюватися, але був там такий момент, що віряни У П Ц М П з митрополитом взагалі зачинились у храмі, нікого туди не пускали, сутички продовжилися, он ми бачимо ці кадри за межами храму. Передає кореспондент Радіо Свобода, зокрема, що всередині храму нічого не пошкоджено. Наразі там працює поліція, встановлюються всі обставини в рамках уже відкритого провадження. Про це повідомила речниця Черкаської області Зоя Вовк. Всі ці події кваліфікують правоохоронці як хуліганство, і також є потреба в огляді медиків. Медики оглядають кількох людей. Суспільному повідомив митрополит Черкаський та Чигиринський владика Іоанн, що перехід громади до Православної церкви України відбувся дванадцятого червня двадцять четвертого року. Нині храм належить Православній церкві України, натомість У П Ц не зареєстрована за цією адресою і вже втратила майнові права.
Собор будували громадяни Черкас, це черкащани його будували, а зайняли його московити тепер. Розумієте? Нам потрібно відбивати.
Яка, яка мета ваша от зараз? Що, ну, яка кінцева мета? Що хочете?
Кінцева мета, щоб тут не було москалів, щоб тут звучала молитва українською мовою. Це є храм, гарнізонний храм Збройних сил України. Тут повинна лунати молитва за наших воїнів. Тут повинні воїни приходити молитися не так, як вони приходять і кажуть, я приходжу в формі, а мене сюди не пускають.
Зрештою, після сутичок у Свято-Михайлівському соборі у Черкасах почали службу українською мовою. Там також підняли український прапор.